В ефірі «Голосу Прикарпаття» «Посиденьки за кавою» з Любою Кіпоренко.
Вітання усім слухачам, хто зараз разом з нами на хвилі 91,4. І у нас звучить рубрика «За кавою», і ми говоримо сьогодні на таку дуже класну тему, на тему розвитку, на тему розвитку дітей, розвитку дорослих і також, звичайно, ми маємо гостю, тому що ми ж не будемо самі про це все говорити. В нас поруч зі мною сидить Оля Кущак. Вона приїхала до нас із Самбора. І, власне, наша розмова сьогоднішня стосуватиметься більше справи, якою займається Оля. Про це вона нам сьогодні розповість. Олю, вітаємо вас у нашій студії, вітаємо вас у Старому Самборі.
Вітаю! Мене звати Оля, я з міста Самбора, керівник і засновник Центру розвитку та дозвілля для дітей Smart Club.
І сьогодні ви приїхали до Старого Самбора, аби розповісти нам про свій такий чудовий заклад. Але перед тим, який настрій у вас сьогодні? З яким настроєм ви до нас завітали?
Ну, звичайно, з чудовим настроєм. Гарна погода у нас сьогодні і дуже гарний Старий Самбір.
Ну, по сусідству, так? Ну, ви бували, мабуть, в Старому Самборі, та?
Так, звичайно.
Як вам наше містечко?
Красиве, маленьке, компактне.
<laughs> Так, і давайте перейдемо вже безпосередньо так до головної теми, про що ми сьогодні будемо говорити. Це є ваш центр розвитку для дітей. Центр молоденький та новенький. <laughs> І він знаходиться у Самборі. Розкажіть нашим слухачам, напевно, більше про те, чому виникла ідея створення такого центру у вас, з чого зародилася у вас така думка?
Ну, найперше, я є мати двох дітей. І, звичайно, я піклуюся про їхній розвиток.
Угу.
І так як кожна сучасна жінка завжди зайнята працею по дому, спортом, саморозвитком.
Угу.
І, як завжди, не вистачає часу вже ввечері, коли діти змучені, вони не активні, не зосереджені, хочеться більше надати їм такого розвитку додаткового.
Угу. Угу.
Я хотіла зробити це в комплексі, щоб це було і наука, знання, розвиток, дозвілля і творчість.
Угу.
От, і, надіюся, мені таке вийде.
Вийде, та. <clears throat> Скажіть, власне, що пропонуєте дітям? Чим діти можуть займатися у вашому центрі? Які у вас є заняття і Більш детально розкажіть, від якого віку до вас можна приводити дітей?
Так, в нас є заняття англійської мови, підготовка до школи.
Угу. Угу.
В нас є арт-терапія, також у нас є різні види майстер-класу і заняття з ООП дітьми.
Угу.
Також літні табори є. Ну, діти з віку якого, це може бути дитина навіть із 3 років.
Угу.
І до, скажімо, 16 років. У нас є підготовка до МНТ і діти займаються.
Угу.
Тобто є групове, є індивідуальне. Залежить, хто які потреби має.
Угу. Ваш колектив, ваші працівники – це хто?
Це педагоги, наші самбірські педагоги, які вміло і, скажімо, з добрим серцем, з знаннями преподнесуть ту інформацію, яка вимагає дитина, кожна наша дитина.
Угу. Угу. Знаємо, що є вже у вас заняття, звичайно, це ж вже ви говорили рік, так? Як ви відкрились десь у березні буде рік, як ви відкрилися, і дітки вже приходять до вас.
Рік буде в березні, так.
Чи це є лише діти Самбора, чи приїжджають до вас також і діти з довколишніх сіл, з Старого Самбора, можливо?
Ну, ще Старого Самбора у нас немає діток, але з навколишніх сіл приїжджають також у нас діти.
Угу.
Є, так, і є група, яка приїжджає.
Угу. Також ви вже говорили нам перед ефіром, що не тільки для дітей <laughs>
Так. <laughs>
у вас є і заняття для дорослих. Зокрема, ви прийшли до нас із таким яскравим подаруночком. Це є картина, яку ви власноруч виготовили. Що пропонуєте дорослим?
Ну, насамперед, у нас є дуже багато майстер-класів і для дорослих, так як зараз кожному потрібно відпочити, релакснути, зібратися з думками.
Угу.
У нас є флюїд-арт, така досить гарна техніка з вечіркою для дорослих. Також ми заливаємо свічки, малюємо.
Угу.
Тобто тем є дуже багато і на запити ми також відповідаємо.
Угу.
Готуємося до майстер-класів.
Кого запрошуєте проводити ці майстер-класи? <clears throat> Де ви шукаєте спеціалістів?
У нас є спеціаліст місцевий в місті Самборі, і вона в нас дуже Хороший майстер, вона виготовляє також і гіпсові фігурки, пані Надя.
Угу. Угу. Угу.
От, і вона нам допомагає у всіх майстер-класах підібрати по темах.
Угу. І от ще таке цікаве питання напрошується. <clears throat> Ваш центр відкрився вже в час повномасштабної війни. Час такий, знаєте, нестабільний для того, аби щось починати, аби щось відкривати. Чи не було у вас десь якихось таких пересторог, варто чи не варто в такий складний час починати якусь свою справу?
Ну, звичайно, перестороги завжди є, це ж людське, і, звичайно, і страх. Але діти – це наше майбутнє, і це саме перше, що в мене стоїть на думці.
Угу.
А майбутнє має бути розумне. Тому десь заради дітей я не хотіла би десь їхати, а працювати тут і розвивати, щоб це була тверда концепція комерційного відкриття.
Угу. Угу. Ну і ви вже зачепили трішки так, що щоб не виїжджати. А теж, як ви до нас вже сьогодні прийшли, то ще перед ефіром ви сказали, що ви попробували закордоння <laughs> так, в своєму житті, але все ж таки вирішили працювати в Україні, <laughs> так?
Так, в Україні легше дихати, легше жити.
Угу.
І ментал українця, він є тут, тут наші коріння, і не все так легко за кордоном, і ми там чужі.
Угу. Ну, ми знаємо, що ви хочете і працюєте над тим, аби українські діти мали гарне дитинство навіть в цей такий важкий час, оскільки ваш заклад якраз і надає такі послуги, аби дітям було цікаво, пізнавально, аби діти і розважалися, і навчалися. Ну, тобто, щоб це було і приємно, і корисно. І дуже важлива є така справа саме зараз, у такий час, коли десь діти, можливо, не наповну мають відчуття того дитинства через воєнні дії, які відбуваються в Україні зараз і які ми проживаємо. Чи можете ви пригадати от цей перший день повномасштабної війни? Ви з Самбора, ми знаємо, що дуже близькою була власне війна до Самбора, тому що вибухи лунали дуже близько. Де ви були в цей день і чи можете пригадати, як ви тоді загалом сприйняли це все, що почалося?
Ну, насправді в мене був дуже великий шок в цей день.
Угу.
Ми не знали, що робити, але ми залишались холоднокровними і чекали, що буде далі. Тому що ніхто не знав, що буде далі.
Угу.
Дякуємо за сьогодні, що воно є. І переживали, звичайно, як кожна людина переживала. Ну, як є, дуже, дуже було важко, навіть не можу передати ці емоції словами.
Через Самбір і через Старий Самбір, зокрема, у ці дні дуже багато рухалось машин в сторону кордону, люди масово почали виїжджати. Це не тільки люди з тих територій, де почались такі реально бойові дії, це були і люди з Львівщини, люди і з Самбора, і з Старого Самбора, і з довколишніх сіл, ну, тобто десь люди шукали собі можливості рятуватися, не знаючи, мабуть, просто як і кожен, що буде далі, чого чекати. Чи десь виникали, можливо, у вас такі думки, аби десь шукати тихого, спокійного життя десь де-інде за межами України?
Ну, звичайно, на цей період я хотіла зберегти своїх дітей і бути у надійному місці, але я чекала певну паузу, щоб зрозуміти, куди рухатися, що буде далі.
Угу. Угу.
Ну, але так як ніхто не знав, що буде далі, ми трошки згодом виїхали з дітьми.
Угу. Угу. І ви тепер повернули, ну, тобто не тепер, ви, звичайно, довго там <laughs> так, повернулися в Україну.
Ми довго там не затримались.
Ну, мабуть, вже це так більш-менш стало зрозуміло, так, що відбувається, як воно і що, в принципі, можна повертатися додому. І коли ви повернулися з-за кордону?
Я за кордону повернулася через 2,5 місяці.
А, ну тобто ви зовсім <laughs> недовго були.
Я була зовсім недовго, тому що я розумію, що сім'я не може бути окремо, бо це вже, ну, всі прекрасно розуміють, до чого це веде.
Угу. Угу.
І я вже не бачила такої небезпеки, все було ясно, і я вернулася навіть, хоча мені говорили, не потрібно, треба ще залишатися, ще невідомо, ще це, ще це.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я настільки хотіла додому, що я казала, що тут моя домівка, тут мене тягне, і тут я залишуся.
Угу. І що зараз вас мотивує, десь підтримує, тримає, можна там різні <laughs> добирати слова, аби далі залишатися, от ви до нас прийшла усміхнена, красива і так навіть можна сказати, успішна українська <laughs> жінка, яка має таку дуже гарну, позитивну і корисну власну справу.
Що допомагає вам триматися в цей такий складний час?
Ну, насамперед, це щасливі очі дітей.
Угу.
Коли я бачу, що вони радіють, що є результат не тільки своїх, і дітей, які відвідують наш центр розвитку.
Угу.
І я насамперед тішуся результатом і в чому мені допомагають і педагоги, і моє середовище.
Угу.
Ну і, звичайно, і підтримує мене мій чоловік, якого я надихаю, а він мене.
І ще ви говорили, що ви не маєте там окремих занять, тобто ви не ведете ніяких гуртків, то що ви вирішили цим всім управляти. Тобто у вас якась така менеджерська та жилка.
Я просто дуже люблю все організовувати.
Угу.
Все організовувати до деталей. І це мені приносить задоволення.
Угу.
Тобто всіх знаходити педагогів, і так стається, що попадаються найкращі.
Угу.
І більшості з тих, що я знаю, це мої друзі, вони також мене мотивували і просили, навіть ми неодноразово обговорювали ці теми, що потрібно щось таке, що поєднувало декілька речей в собі.
Угу. Угу.
От, тому я і на це і вирішила. Декілька питань було, і я їх всіх просто згуртувала до одної кінцевої мрії.
Угу.
І,
Чи ходите ви десь колись на заняття, які проводяться з дітьми?
звичайно, я відвідую майже всі майстер-класи.
Угу.
Від цього я також дістаю масу задоволення і такої, скажімо, такої теплоти в душі і зосередженості.
Угу.
Тому мені це дуже подобається і приносить задоволення.
Чи спілкуєтеся з дітками, які до вас приходять?
Звичайно, я дивлюся на результати, спілкуюся з дітьми, це основне.
Угу.
Я дивлюся, чого потрібно більше, чого менше, що потрібно внести, які корективи.
Угу.
Я це все випробовую, тому що я ніколи не була в такому середовищі і надіюся, що будемо ми удосконалюватися.
Угу.
Також хочемо зробити таку групу вже зранку.
Угу.
Це є не повного дня, можливо, наші сучасні жінки зайняті, а зранку, коли дитинку відвів, педагоги попрацювали, і ввечері чи в обід можна вже забрати.
Угу. Угу.
І мама задоволена, і дитинка повчилася.
Угу.
Тобто такого плану ми теж плануємо.
Угу. Це вже, а зараз, якщо взяти, то які у вас графіки?
У нас є свій розклад, де є заняття, є підготовка, англійська, і у нас є розписано, і все у нас висвітлюється на нашій сторіночці в Інстаграмі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто наші слухачі собі можуть зайти на сторіночку, як вона звучить у нас.
Smart Club Самбір.
Smart Club Самбір в Інстаграмі. Там шукайте і які є заняття, коли вони проводяться, мабуть, і контакти усі там теж ви знайдете, аби зателефонувати, перецікавитись. І що, до речі, теж важливо сьогодні, трішки порозпитували ми і <laughs> в пані Олі про ціни, бо, звичайно, <laughs> знаєте, то таке питання, що цікавить багатьох. І ціни доволі лояльні, як на такі послуги та на такі заняття, які проводяться у цьому центрі. Теж ми не будемо говорити ціни, ви собі заходьте на сторіночку, все там шукайте і телефонуйте, дізнавайтесь. Найближчий у вас такий майстер-клас буде. Що це буде?
Так, це буде такий пряниковий будиночок.
Угу.
Дітки будуть його розмальовувати. І, звичайно, що це буде маса задоволення.
Угу.
Буде пані Надя, вона це все сама пече з відповідних продуктів, там немає лишньої ніякої ні хімії, це все натуральне, свіже.
Угу.
І також діти зможуть або почастуватися вже в смарт-клабі, або забрати додому, щоб показати батькам, що вони творили.
Угу. Додому. Ще до свят, чи планується у вас якісь майстерки такі тематичні, вже, бо цей пряничний будиночок, це вже завтра, це вже прям, ну, часу, в принципі, напевно, вже і нема. А от на майбутнє, можливо, хтось би ще зареєструвався, що плануєте святково щось робити?
Ну, все буде по запитах. Також є багато дітей, які запитують, що ми будемо робити.
Угу. Угу.
Також хочуть і різдвяні свічки виготовлювати з воску, там є різні, тобто до тематики Різдва буде маса всього.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, ще зробимо додатково в п'ятницю майстер-клас, тобто до Різдва діти всі будуть задоволені.
Угу. <laughs> Діти всі виготовлять собі щось і смачне, і цікаве, і корисне. І я думаю, не тільки діти, а й батьки будуть задоволені.
Ну, звичайно.
<laughs> Так, бо дитина їхня отримає багато гарних задоволень. Окрім того, що задоволення, це ж вона ще робить своїми руками, що дуже корисно, так, для дітей, особливо для маленьких, робити щось власноруч. І тепер ще для дітей, а для дорослих теж до свят вже, чи теж плануєте проводити якісь зустрічі?
До свят, я думаю, що ще будуть зустрічі, і також ми будемо визначати системою, і все будемо анонсувати на своїй сторіночці.
Угу. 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 Все на одній сторіночці можна шукати, тому ви підписуйтеся <laughs> Дорогі слухачі наші, на сторіночку в Інстаграмі, тому що саме там буде вся актуальна інформація.
Так.
Якщо теж якісь цікаві майстерки будуть, то шукайте оголошенька і на нашій сторіночці у Facebook. Будемо вас запрошувати разом з Олею на різні цікаві події, які відбуватимуться у цьому закладі. Знаєте, так, Оля, ми з вами <laughs> поговорили сьогодні на таку дуже тему яскраву і позитивну. Я дуже люблю, коли такі гості приходять до нас і коли говорять нашим слухачам, діляться так своїми історіями і діляться якимось таким світлом, бо багато сьогодні в нас новин таких неприємних. В більшості десь так нас оточують неприємні речі, тому що ми живемо в такий час і ми десь не дінемось нікуди від цього. Але десь потрібно шукати якісь такі світлі моменти в нашому житті. Вони є, попри це все, світлі моменти в нашому житті є, але треба їх віднаходити. Зокрема, ви створюєте ці світлі моменти для дітей.
Так, <laughs> дякую.
І сьогодні ви цими моментами ділитеся з нашими слухачами, а слухачів наших ми запрошуємо теж бути активними і дарувати своїм дітям ті такі моменти десь дитинства, насолоди, якоїсь такої безтурботності і, звичайно, розвитку. Тому не нехтуйте десь такими інформаціями, такими нашими розмовами, тому що це не є дорого, але емоцій буде багато. Пані Олю, що би ви ще хотіли побажати, сказати, порадити нашим слухачам? Це вже 27 на сьогодні листопада, ще так зовсім-зовсім скоро і свято Миколая. Це вже, напевно, будуть у нас такі передсвяткові вітання, побажання від вас нашим слухачам.
Ну, перш за все, треба налаштовуватися позитивно. Можливо, Миколай і принесе подарунок. <laughs> Ми будемо також і Миколаїв розмальовувати.
Угу.
Я знову ж таки до теми.
Так.
Буде весело, цікаво. Треба бути на позитиві. І я думаю, коли людина позитивна, вона притягує до себе людей також позитивних.
Угу.
Так, дійсно, зараз важкі часи, і тим не менше нам не треба впадати у відчай, а жити, жити і радіти. І дякувати Богу за те, що є сьогодні.
Так, дякуємо Богу за те, що є сьогодні. Дякуємо хлопцям, які це сьогодні для нас виборюють дуже дорогою ціною. І завдяки їм ми можемо сьогодні спілкуватися, ми можемо водити своїх дітей на майстерки, можемо самі ходити на майстерки і десь більш-менш так нормально жити, готуватися до свят та чекати Миколая. Аби ви не пропустили найцікавіше, то ще раз нагадаю вам підписуватись на сторіночку в інстаграмі Smart Club. Також стежте за анонсами нашими на нашій сторіночці у Фейсбуці «Голос Прикарпаття». Там теж будуть проанонсовані цікаві майстерки, які пропонує для вас цей заклад. І ще, знаєте, хочемо запитати у Олі, кожен для себе шукає якісь такі моменти, місця чи щось таке, де почерпнути, ні, видихнути, так, зібратися з собою, почерпнути сили, енергії, натхнення і потім знову вдихнути і вперед, <laughs> вперед. Чи є у вас такі місця, чи є у вас якісь такі таємниці особисті, як би то можна було себе десь, коли ти повністю розклеївся, зібрати докупи?
Так, в мене є такі місця, я відчуваю себе тільки так на літургії.
Угу.
Я наповнююсь енергією, і служу літургію.
Угу.
Тобто моє хобі є співати, і я співаю в хорі.
Угу.
Так, і там я наповнююся.
Угу.
Звідти я черпаю енергію і тоді можу видавати цю енергію навколишнім.
Це дуже добре. Можливо, ви ще прийдете колись до нас поспівати?
<laughs> Можливо, як запросите.
Та, ну ми ще не знали, що ви ще й співаєте. Тому, можливо, навіть заколядувати в різдвяний час ми ще запросимо вас
Без проблем.
разом з нами, бо, знаєте, ми тут колядники, ну, колядники добрі, співаки не дуже. І десь, може, нам і буде приємно разом з вами поколядувати ще в нас в ефірі. Нагадую нашим слухачам, сьогодні в нас в гостях була Оля Кущак. Вона заснувала у Самборі такий дуже класний центр, Smart Club називається. І розташований він де? Зорієнтуйте слухачів?
Вокзальна 1.
Угу.
Зразу при в'їзді на вокзал.
Так, зразу при в'їзді на вокзал такий чорно-червоний будинок. Так.
Так.
<laughs> Саме так, так. Шукайте їх там. Чи є там хтось, ну, тобто можна собі зайти, чи це тільки так по телефону?
Так, телефонний дзвінок.
Ходіть в Інстаграм.
<laughs>
Ходіть перше в Інстаграм, собі все вивчіть, та вивчіть години, зателефонуйте, запишіться і пробуйте.
Програм. Всі години чітко.
Так. Ми впевнені, що сподобається і дітям, і дорослим теж.
Звичайно.
І залишайтеся разом з нами на хвилі 91,4. Бажаємо вам спокійного продовження дня, гарного вечора. Вірте в Збройні Сили України, підтримуйте Збройні Сили України і впевнені будьте в тому, що обов'язково переможемо.